Не забуваймо славити свого Отця. Світи створив і береже нас без кінця. Навіть людина носить у собі світи, системи, планети, де є і я, і ти. Таке маленьке я, а ти, де Божий дух, ніщо на місці не стоїть, і в тілі рух. Усе, Боже, ти так створив досконало. Не виникло ніщо само, щоб не стало. Гармонія скрізь, в космосі, в океані, в землі, що під ногами, навіть тумані, в живій клітині бездоганний її світ. Думки у своїй системі летять в політ, і як не славити тебе, світів Творця, що ти один у собі маєш три лиця, де Бог Отець, Дух Святий, Син, усе Творець. Одна любов ти і світу всьому вінець.